Вітаю, шановні глядачі, підписники, ставте вподобайки. Дякую, що ви є. Вам всім від мене велике серденько лайки. Якби я могла ставити лайки всім, то я би всім глядачам поставила вподобайки. Привіт! Ми вже поговорили з вами про українське таро. В нас Костянтин знову в гостях. Вітаю. Костянтин Дяченко. Хто ще не бачив попереднього ефіру, передивіться. Українське таро – це взагалі просто шедевр. Сьогодні ми говоримо про розклади. Пане Костянтине, я знаю, що от я, наприклад, роблю розклад на 5 карт таро, мені так зручно. Я знаю, що в деяких школах тарології роблять різні, на 3 карти, на 4, на 5, на 10, великі, маленькі. Взагалі в кожного майстра, в залежності від того, як він працює, є своя система. Як ви робите розклади, чому саме так і як працює ваш таро? Сьогодні, до речі, будемо на прикладах живих показувати.
Добре, дякую за запитання. Дуже цікаве, тому що одне з перших після вивчення чи при вивченні колоди я завжди тим, хто цього потребує, наголошую саме на розкладі. Дивіться, саме простий розклад – це не тільки буде він залежати від того, скільки карт, да, а як ви зможете від цієї інформації, яка вам доходить, чи доноситься, чи через картини, скажімо так, да, ось дивіться, картини чітко показують, що вони там намальовані, хочуть сказати. Бо кожна картина, кожна карта – це є енергія. Ви ж розумієте це. <clears throat> І якщо ми до енергії звертаємось з конкретним запитом, то ми повинні розуміти, що ми від цього запиту повинні отримати. Наприклад, я рекомендую починати завжди вивчати не тільки свою колоду, да, а любу іншу з дуже маленьких практик. Наприклад, карта дня. Тобто ви даєте собі запит на день, що може сьогодні відбуватися, чи на що сьогодні потребує звернути увагу, чи, <laughs> як для дівчат, що сьогодні вдіти, яке плаття, так? І ви берете карту і дивитесь, яка йде відтуди відповідь. Наприклад, це може бути колір конкретно, як ознака, да? Чи енергія показує на те, що погода, до речі, може бути прохолодна чи перемінчива. І тоді однієї карти для вивчення колоди потрошку, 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 поки ви не проживете її всю, буде досить. Коли ви вже становитесь більш ваговим фахівцем, то ви вже можете порівнювати інформацію. Наприклад, що буде, якщо я зроблю це, одну карту кладете, і що буде, якщо це не зроблю. Тоді дві карти буде досить для того, щоб порівняти, де енергія більш складна, де більш вона не така напружлива. Да? І ви вибираєте тоді. Тобто самі собі даєте можливість вибрати, що вам робити, чи, до речі, на що ще раз звернути увагу. Але саме Мені до вподоби це коли, знаєте, три карти. Я от чесно скажу, я так і навчаю. Беремо три карти, в яку позицію ми вкладаємо любе питання. Наприклад, чи купувати мені авто? Запитує людина. І ми беремо першу карту, яка буде відповідати про її думки. Тобто, ці думки доречні чи недоречні. Тобто, перша карта буде тільки за думки. Друга карта – це буде емоційний стан. Що людина може випромінювати чи навпаки внутрі в собі отримувати. Які це будуть відчуття по цій авто? А третя карта – це буде саме дії. Вона буде як підтверджений результат. Купувати чи не купувати. Наприклад, тоді виходить, що людина мріє, тобто людина мрійник, да? Вона хоче авто, чи хоче показати свою статусність. Про це і будуть думки. Я мрію про машину для того, щоб показати, що вона в мене є, бо дача, наприклад, вже є. Це тільки треба машина. А дії – це потрібна машина чи не потрібна. Якщо потрібна, то взагалі є такі карти, які, наприклад, як циклічність і чумацький шлях, це конкретно за авто, да? І вони покажуть, яку треба машину і для кого. Тобто для сім'ї, для грузоперевозок, да? Вантажівка це може бути, чи просто трактор землю орати. Ну, машина ж це ж розумієте, да? Вона може бути різного характеру і для різної роботи використовуватись. І тоді три карти, думки, відчуття і дії, вони показують, що треба робити. Але ще й дуже цікавий розклад, він називається «Хрест». Це той розклад, коли дуже серйозне і вагоме питання. Я от, до речі, давайте.
А давайте ми спробуємо, у мене навіть є запитання, дивіться, от давайте візьмемо тиждень, ну, наприклад, до Великодня.
Да, давайте, я вам покажу. Так.
Да? Чи є небезпека для Києва до Великодня?
Угу. Прекрасно. Дивіться, ми беремо 4 карти. Друга карта буде у нас кластись в позиції, на що ми не розраховуємо. Бо у кожної людини при задаванні любого питання є якась там темна сторона, чи більш світла, чи на що вона розраховує. Да? Бо, як часто кажуть, що карти можуть читати інформацію з людини, яку вона хоче почути, і тому деякі гадалки, вони, знаєте, як проаналізувавши, що хочеш ти почути, хочуть підіграти людині. Підіграти і сказати: ой, да-да-да, я бачу, я знаю, ти хочеш. Але не всі тарологи можуть сказати, на що не треба звертати, чи треба звертати увагу. Тобто обезопасити людину. І ось так дивіться. Отакий крест у нас вийшов. Да? Це питання, воно буде, ця карта нам покаже, наскільки питання було грамотно чи правильно задано. Це на що ми не звертаємо уваги напроти цього питання, да? На що не треба розраховувати, чи чого не буде. Така може бути відповідь. Це наші надії, сподівання і можливості, тобто, що над цим питанням стоїть, а що це, що під цим питанням стоїть, під ним. Тобто, який може бути результат. І саме в цьому розкладі можна брати п'яту карту, якщо людина, да, не зовсім зрозуміла, що відбувається, тобто не зовсім зрозуміла відповідь на питання. Ну що, перевіримо? Відповідаю на ваше питання.
Про зміни. Ну, бачите, яка зразу супер іде емоція. Це того, чого не буде. Бачите, це карта смерті. І це на те, що не треба розраховувати. Ну, це вже дуже супер. Да? Те, що буде двіжуха, ну, тобто дуже велика інтенсивність, да, вона буде. Що над цим стоїть? Над цим стоїть прийняття і рішення того, як це робити. Це дуже войовнича карта, коваль, бо це саме за те, що робиться.
Кує шаблю, кує зброю.
Да, це збрива. І давайте відкриваємо четверту, ми подивимося, що все-таки нас очікує. Блазень. Бачите, як цікаво програється ця карта. Карта наголошує для тих, хто не знає, на зміни.
Онулення.
Да. Скажу так, що страхи, нічні страхи будуть. Нікуди не... По зірках можуть бути те, що летить. Але, знаєте, якби отак було, було б погано, я б сказав. Отак, такого різкої зміни, яка приводить до смерті, не буде. Не різка зміна. Будуть кроки ще, будуть кроки войовничі, вони будуть. Але четверта карта, як подитожує того, що це не провал, це не крах,
Початок чогось нового.
це перехід. Бо блазень – це саме буде перехід на аркани нового часу, він переводить нас. Тобто це буде новий перехід. 22 число, 22 квітня може бути напруженим. Може бути. Нічого про це, це саме 22 аркан, він показує про напругу. Він програється тривожно, так, вночі, так. Але це не катастрофа. Тобто тут нема таких карт, які відповідають за катастрофу, чи руйнацію, чи ще щось погане. Бачите, погана карта, вона стоїть осторонь, на що ми не розраховуємо. Тобто, підітожено питання, що чекає? Зміни, дуже потужні зміни чекають. Це зміни будуть пов'язані і не тільки з Києвом. Тобто логістична, інформаційна енергія, яка привозить, перевозить, да?
Логістика.
Логістика. Тут, бачите, на цій картині чотири енергії.
Шлях. Чотири вокзали, я би сказала.
Чотири вокзали.
Повітряний, морський, земляний, да?
Так, звісно річ. Я думаю, що до цього часу включиться все. Якщо казати про фронт, да, то тут у нас повинно включитись все. І море, і вода, і небо, і земля. Вони всі включаться.
Тобто рух буде по всім напрямках, на чотири сторони світу.
По всім напрямках буде рух. Да.
І кувати будемо ми своє щастя своїми руками.
А саме цікаве, <laughs> бачите, ви в ефірі може не бачите, бо коваль, він саме передає саму потужну, ну, для мене так взагалі саму потужну енергію. Це майстерність, яка не тільки працює на здобутки, бо тут є така інформація, але це майстерність, від якої трохи людина від напруги устає, але все рівно робить своє. Коваль, до речі, ще відповідає дуже часто за людей, які приймають надскладні рішення на рівні президентів.
А ще найпоширеніше прізвище в Україні – Коваль.
Взагалі-то в усьому світі.
Коваль найпоширеніше. А ще на цій карті зверніть увагу, що можна, да? Є вода, є вогонь і повітря, так.
Повітря. По саме меха роздуває.
І подивіться, будь ласка, як воно все поєднується дуже гармонійно.
Тут також 4 стихії.
Так, і земля, бачите, жовто-блакитна.
От. Так, наш прапор, розумієте, він так стався.
І якщо подивитися на рукоятку меча, шаблі, яка кується, вона схожа на наш коловорот.
А я вам ще відкрию таємницю, бо ви ж магічна дівчина. В цій картині я закодував дві вісімки. Дивіться, перше те, на що ви зразу отримали інформацію коловорот.
Ось тут.
Але якщо ви поєднаєте два краєчки, ви побачите вісімку.
Так.
Тут, бачите, від здобутків вогняної стихії йде в повітря димок.
Так.
Бачите букву З? Це здобутки його праці. Бачите?
Так, так.
Якщо ви до букви З віддзеркалите ще одну, буде ще одна вісімка. Це ті вісімки, про які ми вже з вами казали. Вони є і в горизонталі, і в вертикалі. Тобто це пропелер такий.
Але вісімка – це ще й символ карми.
Так.
Тобто ми здобудемо те, за що ми працюємо.
Да, дивіться, якщо ми візьмемо це як першу карту, коваль працює, і ви бачите того меча, який вже у восьмому аркані є в руках.
Угу. Це дуже цікаво. Ще я хочу запитати, дуже часто я випробовую майстрів. І я знаю, що майстри теж хочуть випробовувати один одного. І звертаються один до одного з дивними запитаннями. Давайте я вас спробую випробувати.
Да.
Скажіть, будь ласка, карти, що мені такого сьогодні наснилося, про що я розповідала всьому офісу і до чого був той сон?
А ми зараз попробуємо всіма трьома картами, да?
Давайте.
Мислі, відчуття. Тобто це саме буде і про сон.
Угу.
Дуже яскравий сон. Я хочу так, начну з третьої карти. Що те, що вам снилося, я навіть скажу так чесно, ну, ви можете мене перепровіряючи, підтвердити чи ні, що не все в тому сні ви запам'ятали і не все розказали. Це факт. То, що сон цей був магічний, це 100% факт. І цей сон був саме на те, щоб перепровірити ваші внутрішні відчуття як дівчинки. Бо саме дівчинки, дивіться, покажіть, будь ласка, нашим глядачам, якого кольору у вас одяг і буси.
Боже, рожеве, рожеве, рожеве штані.
Угу, да. А тепер зверніть увагу, якого кольору у цього козака штани.
Рожеві.
Це саме внутрішнє серденько. Внутрішнє серденько.
О,
Закоханість, внутрішнє, розумієте?
так.
Саме перша частина, та, що у вас була всередині вашого сна, я б так сказав, да? Це відкриття саме вашої потужної жіночої енергії.
Угу.
Це от так, зараз звертаємо увагу на колір.
Угу.
Дивіться далі.
Думки про гарного хлопця, бо він же в синіх штанах, бачите?
Угу.
Якщо ми зараз уважно дивимося саме на шаровари, ви бачите, що це синє серденько. Це жіноча енергія. Якщо уважно дивитись, це буде серденько червоне, дівчаче, а це синє.
Угу.
Тобто продовжую розповідь про ваш сон. Сон, який був сьогодні, він був дуже яскравий.
Так.
Дуже. Кольори і фарби, які там майоріли, вони хотіли вам передати всю ту історію, яка сьогодні, на задньому плані бачите, хто там ховається, да?
Чорт.
Яка переходить з недільного святкового настрою на понеділок, 15, сьогодні 15 число ми записуємо.
Так.
Ось ж воно там намальоване 15, бачите?
Угу.
Щоб ви не входили в цей день в напрузі, а входили в веселищах. І сон вам був даний, ось колесо фортуни. До речі, на цій карті написані всі аркани.
Угу.
Якщо більш уважно вивчати, ну, хто захоче, я потім якось розповім.
Угу.
<clears throat> От. І вас ввели в стан сну для того, щоб ви побачили, яке повинно бути яскраве життя вдалі, але входили в неділю, недільну ночну зміну, чи хочеться сказати, мабуть, це про недільну зміну сьогоднішнього понеділка, щоб ви входили на робочі станції без страху, щоб у вас не було сумлінь, що буде перемога. Це по-перше.
Угу.
Про те, що все буде дуже добре і ніяких страхів не повинно бути. Вам про це показую. Про сон про те, що нагадував, що ви, я вибачаюсь, але ви дуже мало приділяєте увагу картам.
Угу.
Про це чітко тут наказано. І саме для цього ви сьогодні, мабуть, це питання задаєте мені. Бо карти за вами сумують і хочуть спілкуватися з вами. Вони просяться до вас у руки. Ще сон показує про те, що все, що ви знаєте внутрішньо в собі, все, що у вас є, це повинно як намога більше приділяти цьому увагу і показувати людям. Це звуки світла, про це ще більше і більше і більше. Спілкуйся більше. Сон до цього вів. Подитожимо. Яскравий, гарний сон, внутрішньо, я не буду його розповідати, бо мені не дозволено. Показую вам про те, що все буде добре, нічого не бійся, життя яскраве і буде ще далі яскравіше для вас. Але не стримуй своє бажання внутрішнє.
Ви знаєте, про що був сон? Я зараз вам розкажу, ви впадете. Шановні глядачі, увага! Сон з неділі на понеділок. В мене були чудові вихідні, такі вони були дівчачі, дівчачі, дівочі, жіночі. Так, мені сниться, що я заходжу до зали на прес-конференцію, там дуже багато преси. Всі знімають, дуже багато камер, звук, світло, софіти, все чудово. Я така красива, така прекрасна. І я маю взяти інтерв'ю в якоїсь дуже відомої людини, але я не знаю, хто це. Я сідаю в крісло, готова вже до інтерв'ю, і тут я бачу, що навпроти мене сидить Путін. І говорить мені, в тебе є, ти можеш задати мені один вопрос. Ви знаєте, що я його спитала?
Ну, я думаю, що хлопці запікають. Кажу, а нахуй ти давно не ходив? І всі в шоці, і я в шоці від того, що я це сказала, але в мене немає страху. Мені просто смішно від їхньої реакції. Я прокидаюся і думаю, перемога буде, все буде добре. <laughs> От такий в мене був сон.
Да, бачите.
Тобто я зайшла як дівчинка, але повела себе як чоловік. І в кінці кінців нічого не сталося. Я сказала те, що я думала. Ну, це дуже класно, дуже показово.
Можна я з вашого дозволу задам питання, яке в мене виникло в голові?
До чого цей сон?
До чого саме цей сон, бачите, ви вже мої думки читаєте. Ну, все. Те, що я і казав, кажу і буду казати. Це енергія, до чого це сон. Я вам вже сказав про ваші знання і ваші здібності, і ваші карти. Вони тут намальовані, вони дуже фоном ідуть про це. То, що ви чорта виганяли, ви самі це вже зрозуміли. Да? Тобто нема страху. Те, що я на попередньо сказав, що все буде добре. Оце саме карта про те, що все буде дуже добре. Це дуже добре. Школяр про те, що знання використовують. Але дивіться, що уважно. Про цей сон, до чого він? Якщо ви будете дивитись на цю карту, дивіться уважно, ви бачите хлопчика з українськими всіми такими атрибутами, я б сказав, да? І зачіска, і козу.
І козу.
Тобто, яким шляхом ми йдемо? Як цап, як кацап,
Як коза. Угу.
чи ми йдемо як козак? Ось він.
Угу.
Один раз, і сьогодні зі своїми здобутками другий раз.
Угу.
До цього саме сон що? Це саме новий шлях, і ваш в тому числі.
Угу.
Тобто, але це буде розвиток, дуже потужний розвиток саме до осені. Ваш. Приділяй увагу собі. Включай більше в собі, це сон про вас, що не бійся отого цапа чи кацапа, чи того чорта, якого ви тут бачите намальованого, а віддайся більш своїй грайливій натурі внутрішній.
Угу.
Включи дівчинку.
Дівчата просто так не сваряться. Ну це було дійсно, знаєте, на такому підсвідомому рівні. Ти маєш задати мені одне питання. Я собі, ну одне то одне, то про що мені з ним говорити, про що може бути мова? За москальським кораблем ти давно не ходив. <laughs> Ну, питання було по факту.
Да, дуже гарно, дуже гарний сон. Ну, добре, що ми так його розтлумачили, і дуже добре, що ви побачили, що в цьому бачите. В цьому є дуже, дуже велика і потужна енергія початку. Тобто початок цієї неділі він для вас щось дасть.
Якщо ми вже з вами говоримо про передбачення, давайте трошки про серйозне. От ви дивилися, яким може бути розвиток подій цієї весни? Чого нам очікувати від цієї весни?
Знаєте що, звісно річ, дивився, тому що в мене є такий дуже, дуже короткий період, і він починається після січневих свят, там таке вікно можливості до 28 числа, і всі, ну, хочуть попасти не тільки на консультацію, а це ще для годового розкладу дуже потужні дні.
В політичному, в державному плані. Угу.
І дивився. І знаєте, що мені дуже не подобалось? Те, що завжди Україна буде залежна від думок інших людей.
Угу.
Тобто в плюсі ми радіємо, коли про нас гарно кажуть, як то, до речі, там десь в Польщі вийшли українці, поприбрали парки, да? А в мінусі те, що нам не оказують допомогу.
Угу.
Але я завжди задаю таке питання: чому, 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 чому? Відповідь завжди одна і та ж. Треба було раніше. Мені дають відповідь. Нам, всім, треба було раніше, треба було раніше, треба було раніше. На жаль, така відповідь і знаки, які приходили. Чому раніше не одягали вишиванки? Чому раніше мало було українських шкіл?
Ну,
Чому раніше ми нічого не робили? Отаке, знаєте, питання.
зробили висновки, а що тут і зараз?
Ну, давайте, я саме для вас я дам відповідь про весняний період, як він пройде, да, як він буде закінчуватись.
Угу.
Саме наше, ми стоїмо на порозі, саме середина весни, да, тобто як вона буде закінчуватись, ця весна.
Угу. Зараз середина весни.
Ну, супер. Те, що вже давно, як то кажуть, пророчили. По цій карті правосуддя розговори про перемовини, тобто підписання, бачите, дві книги?
Угу.
Підписання, тобто стой, стоп, стапе, не робимо далі, не воюємо. Про саме це ідуться вже, ну, саме потужно це з весни.
Угу.
Далі, це Євросоюз, європейське государства і государства, і країни, які дуже чітко соблюдають життя в рамках закону, скажу так. Да? Тобто якісь закони, якісь зміни хочуть зробити на нашому рівні.
Угу.
Ну, наприклад, когось буде це вважатись, там, кажуть, негативна інформація по мобілізації, підписання і так далі.
Угу.
Але це також і про те, що країни більш потужніші, більш сильніші, які приймають рішення щодо України. І це насправді буде, знаєте так, 50 на 50. Тобто десь допомога буде сильно проявлена, але вона буде не сильно проявлена зараз в інформаційному просторі, які це саме країни, чи які це саме люди, чи яка це саме зброя.
Угу.
Розумієте? Та воно не все буде показуватись, не все буде. Але щодо цього шаги зроблені.
Але чорт тіче.
Та, 100%. Розумієте? Тут сидить людина, яка знає, що робити. Тут перед нею відкриті карти.
Карти відкриті, вона знає, розклад вже показав, що буде, але рішучості нема. У Солохи не завжди є рішучість все зробити. Якщо ви згадаєте ото старе чорно-біле кіно, пам'ятаєте Солоху?
Угу. Хутора на хуторі.
Вона і чорта, вона і дяка, вона всіх в мішки поклала, і що з ними робити далі, вона не знає. Отак і про нас думає Європа.
Але ж вони там сиділи.
Сиділи, і що саме цікаве, що саме коваль легесенько їх всіх виніс. А коваля ми вже бачили.
Ну, ми з вами вже робили розклад, да.
<laughs> Тобто це наша Україна. Тобто все це, я не скажу, що це буде легко, але сила на це буде. Саме сила на це буде.
І лють буде.
Ну, вона буде на довгі роки.
Бо коваль то з люті виносить.
Да? І дивіться, що далі. Що саме через слово закінчується період весняний, да? Тобто вже буде зрозуміло багато речей. По-перше, ця картина, ця карта, вона дуже містична і магічна. І ви, як ніхто, мабуть, вже знаєте, що скільки практик проводиться на знання саме цього дьявола.
Угу.
Щоб вони пішли вже, да? Щоб всі вони пішли. Про те, що як нам домовлятися, тут уже чітко будуть іти балачки про те, що робити, щоб, може, і не домовлятися, але не вернутися в стан школяра. Тобто, бо якщо ми поступимось отут, якщо ми нічого не будемо робити, то я одразу скажу, війна повернеться.
Угу.
Ну, не я перше це кажу, і ви розумієте. Да? Якщо ми будемо йти на поступки, ми не виграємо нічого. Про домовляння будуть іти. Тобто речі про те, що треба сідати за стіл перемовин і домовлятися, навесні для України цей план підготували. Але це договір такий, щоб через слово всім було зрозуміло, що ми робимо далі. І саме цікаве, що в травні ми перейдемо в такий стан, коли ви побачите все. Дивіться, ось Єгипет, бачите?
Так.
Ось Китай, бачите?
Угу.
Оце яка країна?
Ізраїль.
Бачите? Все ви бачите, що саме ці події в цих країнах будуть приводити до того, що в рік дракона, бачите?
Угу. Угу.
Саме в травні буде прийнято рішення, що буде чекати весь світ. І це не тільки буде за Україну.
Тобто у світу зараз є дві дороги. Да? Одна дорога – це пригати в тотальну війну. Друга дорога – це вирішувати війни, розв'язувати військові конфлікти не лише в Україні, а й в інших країнах, завершувати війну і переходити на новий рівень.
Да.
Що обере світ, те й буде мати.
Да. 27-й аркан, це буде залежати про те, що саме 27, якщо скласти 2 і 7, буде 9, да, то далі цифра не йде.
Угу.
Якщо в плюсі, це буде домовленість про те, що давайте, як то казав Котляб, ребята, давайте жити дружно. Да?
Угу.
Якщо не буде прийнято, якщо буде вогонь розпалюватись, бачите, скільки тут вогню?
Угу.
Тут вогняний трикутник, 1, 2, 3. Але є домовленості, бачите, в золотому трикутнику.
Угу.
Якщо люди не почують один одного, Оце пророчество.
Угу.
Воно є, але самим маленьким трикутником, третім трикутником.
Угу.
Якщо почують, якщо схаменуться, то смерті будуть закінчуватись.
Угу.
Але це на відродження. Якщо ні, то буде знову мертва голова. Тобто знову прийде час такий, що знову все повернеться до цього.
Тобто подальшу долю вирішить саме кінець весни.
Саме кінець весни. Ну, а в мене в нього по квітню, в мене, ви знаєте, відчуття чомусь дуже добрі і теплі. Я сподіваюся, що це буде самий крайній момент для України, що буде вирішуватись глобально. Тобто підключиться вже багато країн, які там сиділи на попі ровно, да, нічого не хотіли нам допомагати, чи не могли, чи думали, як це зробити, але це вже включиться в те, що про це скажуть.
Угу.
Все, треба закінчувати.
Дуже вам дякую. В наступному ефірі поговоримо, чому розклади не завжди збуваються. Це дуже цікаво. Тому підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на соцмережі пана Костянтина. Якщо ви хочете вивчити українське таро, як з ним працювати, як його читати, як його розгледіти, то, будь ласка, звертайтеся до майстра. А якщо ви хочете дізнатися, як взагалі проходити ініціацію в таро, як зрозуміти, чи потрібно тобі цим займатися, чи не потрібно, підписуйтеся на канал Неоведа. Саме там ми поговоримо про те, як треба відчувати карти і як проживаються карти. Шановні глядачі, я хочу на завершення нашого ефіру оголосити конкурс. Подарунок отримає глядач, який напише найяскравіший, найкласніший комент до відео на питання. А якби ви були на моєму місці, яке б ви запитання задали Володимиру Путіну? Одне. Можете себе не стримувати. Але це має бути запитання. Не коментар, а запитання. От саме питання. Добре? Тому пишіть. Дякую вам, пане Костянтине. До наступної зустрічі.
Навзаєм. До побачення.